Анно, а що сталося? Ти схожа на якогось супергероя, який тільки що програв бій із найшкідливими шампунями.
Та от, знову проблеми з волоссям і шкірою, все висихає, лущиться. Це як боротьба з вітром.
Стой, стой, вибач, що я тебе переб'ю, але є у нас рішення. Це мигдалева олія, природній зволожувач для твоєї шкіри і волосся. Ось дивись, як її можна використовувати.
Ем, так, серйозно? Ну, ти ж знаєш, що я намагалася все, маски, креми, а з цією олією справді допоможе?
Повір мені, мигдалева олія робить чудеса. Вона зволожує твою шкіру, зменшує запалення і навіть зменшує лупу. Твоя шкіра і волосся будуть виглядати як після спа-процедур.
Вау! Я дійсно відчуваю різницю. Це неймовірно. Волосся стало м'якішим, а шкіра блискучішою. Ну що, здається, мигдалева олія – це справжній супергерой серед косметичних засобів.
Точно. І пам'ятайте, це натурально і корисно як для волосся, так і для шкіри. Перевірено на собі.